На Дімрія ви можете прогулятися квартирою онлайн, бо Дімрія зробили віртуальний тур.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Нові, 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 нові події. Нові, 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 нові мрії. Нові ми, новий ти. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Сйоз. Прагнеш мати міцніше волосся? Догляд Сйоз Кератин для всіх текстур волосся та його зміцнення. Шампунь, інтенсивний кондиціонер і маска. Менше ламкості, більше блиску. Здорове на вигляд, розкішне волосся. Вір у силу кератину.
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Дивлюсь відоси з чіпсами.
Зустрічай новинки від Чіпстерс зі смаком салямі та пікантні кабаноси.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету.
Повертаючись у стрій, кожен наш герой має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпея. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпея.
Кіндратій! Це була остання крапля.
Ой.
Новинка Корвалтаб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
На Дімрія ви бачите справжню адресу квартири. Бо Дімрія перевірили за державним реєстром нерухомого майна.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ми продовжуємо навчатися, дізнаємося нове та допомагаємо іншим, ділимося досвідом і шукаємо знання. У нас однакове бачення. Ми зростаємо заради кращого майбутнього. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Речі як нові, але доступніші у застосунку OLX. Сукня, яку вдягнули тільки раз, смартфон, що не підійшов, або подарунок, з яким запізнились. OLX. Знай де.
Хом'ячу на ніч. З чіпсами. Пішов похід з чіпсами. Дивлюсь відоси. З чіпсами.
Чіпстерс. Чипси для справжнього чілу.
Той самий смак. Первомайський МКК. Згущене молоко, яке люблять усі.
Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті.
У новому сезоні на новому каналі. Хто зверху?
Я.
Хто це?
Він.
Слоган нового сезону на новому каналі. Нові ігри.
Нові перемоги.
Що це за речовина?
Ну і чого ти мовчиш? Я маю одна за нашу команду грати.
Ну, лимонна кислота.
Боже, він ще й говорить.
Нові ігри, нові перемоги. Цієї осені на новому каналі.
У суботу найулюбленіша казка дитинства. Тепер
Він знову буває.
для дорослих.
Він один із вас.
У Вовка буде новий підхід.
Які в тебе великі очі.
Червона шапочка. Субота о 21:30. Дивись на світ по-новому.
У вівторок.
Скучили? Поле повертається.
Нарешті перша гра нового сезону.
Поле, зробіть свій вибір.
Хто з учасників зробить впевнену заявку на перемогу?
Я обираю
Футбольні збірні.
Португалія, Лафіс.
Коцик, плед. Oh my God! Пас.
В минулому сезоні не вгадали мене, в цьому сезоні не вгадали Хью Джекмана, і мені вже не так прикро.
Поле. Новий сезон. У вівторок о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. У середу.
Наближається щось неймовірне.
Творчі, привіт!
Відчуваю біт.
Дайте шуму на новому.
З ким творитимуть творчі і хто пройде у фінал?
Нові дуети, нові перемоги.
Неймовірні дуети. Прем'єра. У середу о 20-й. Дивись на світ по-новому.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Команда хітмейкерів і команда новеньких. Що повинно бути в хлопця, щоб дівчина погодилась вийти за нього заміж?
Машинка.
Будинок. Каблучка.
Він має бути багатим.
Добрим.
Краса. Треба закохатися. Тому що я з дитинства в тебе закоханий. Це серце моє. Ще є питання, Леся?
Є питання. Новий сезон у понеділок о 20-й. Нові ігри, нові перемоги.
Стоп, куди?
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Всі професійні засоби для волосся до мінус 50%.
До дня народження в Єва та на Єва.UA.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Як це зробити? Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Приготуйся до кулінарної революції.
Її надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Зі сковорідкою Крауф ти на кулінарній вершині. Крауф. Готуємо із задоволенням.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Комфі на свій день народження роблять знижки до 50%. Відсотків!
Що? Кінець роботі?
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Це мій улюблений засіб від болю у суглобах. Диприліф починає діяти з першої хвилини.
Готовий працювати завтра?
Так, Люба, я в нормі. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One Bifensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість – переляк.
Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо. Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Чехія, Україна тільки на Мегого. На збірну чекає Ліга націй, де треба набирати максимум очок. Підтримайте наших хлопців 10 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише 5 хвилин. Сйоз.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
Комплімент, мадам.
Мерсі. Згадай і про хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Щосереди.
Неймовірні дуети – це неймовірна пригода талановитих початківців у світ великого шоу-бізнесу.
Нове музичне талант-шоу «Неймовірні дуети».
Дамо людині реалізувати свої ідеї.
Відверто і по-новому.
Прем'єра щосереди о 20-й. Нові ігри, нові перемоги.
Кіткат, кіткат. Я перерва, як кіткат.
Цієї осені дивоглядки.
А, я виграла.
Тепер моя черга.
А я граю з обома, в мене вже очі болять.
Ну хто тобі винен, що ти ведеш своє шоу один?
Знаєте що? Наступного разу будемо грати в конкурси з мого шоу.
Не бувати такому.
У будні о 20-й на новому каналі. У суботу.
Який приємний сюрприз.
Подивись. Подивись на себе по-новому.
Я все ж таки син Посейдона.
Може, зупинити їх? Це ж найцікавіше.
Персі Джексон і викрадач блискавок. У суботу о 19-й. Дивись на світ по-новому. У неділю. Діти у шафі Зроблять
Є пророцтво.
Ви очистите Нарнію від зла.
чарівне прибирання. Хроніки Нарнії. Усі частини, неділя з 10:50 на новому каналі. У вівторок.
Скучили? Поле повертається.
Нарешті перша гра нового сезону.
Поле, зробіть свій вибір.
Хто з учасників зробить впевнену заявку на перемогу?
Я обираю
Футбольні збірні.
Португалія. Лафіс.
Коцик. Плед. Oh my God. Пас.
В минулому сезоні не вгадали мене, в цьому сезоні не вгадали Хью Джекмана, і мені вже не так прикро.
Поле. Новий сезон. У вівторок о 20-й. Гра, в яку грає вся країна.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Сьогодні.
Ну що, Лесь, ти готова читати по губах?
Готова.
Час пішов. Нові перемоги.
Нові діалоги.
Нові перемоги.
Нові носороги.
Нові перемоги.
Нові перемоги.
Правильно! Нові ігри, нові перемоги чоловіків.
Читай по губах. Ні. Ко. Ли.
Чи витримають зіркові усмішки напружену гру? Хто зверху? Новий сезон. Сьогодні о 20-й. Нові ігри, нові перемоги.
Метролузери, говорить метровежа. Кажуть, що це типу символ сили.